Усе таке квадратне. І це суперово!
Ось і сонце встало. Нарешті я зможу побудувати свої американські гірки.
Ми чудом втекли від мерців минулої ночі. Ми не здатні себе захистити, а ти вже збираєшся будувати якийсь непотріб? Оу, гей, ти хто?
Я Нублі, а ти хто?
Мене звати ПупЛузер_69, але мої друзі називають мене Змій.
Мене звуть Фарт, Фарт Гарфанкел. Та ти можеш мене звати Фарт Гарфанкел. <laughs>
Тож, як ти тут опинився?
Я нещодавно купив цю гру, я чув, що на цьому сервері дуже дружнє співтовариство. І що це десь на сході від точки відродження. Ви там були?
Ні, але ми шукаємо безпечне місце. Ми мандрували по світу і в печерах з мерцями у пошуках чогось корисного, але знайшли лише вугілля.
Ну, ви можете піти зі мною.
Звичайно ж.
Ага, ось вона, біла смуга. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. Знаєте, чого бракує цій грі? Мотоциклів.
Агоу, хлопці, вже темніє і матеріалів у нас нема, а нам ще треба побудувати якесь сховище до того, як мерці нападуть.
Гарна думка, друже. Я піду пошукаю трохи кругляків.
Я зроблю трохи зброї та інструментів з того, що зможу знайти. Зможеш дістати трохи дерева, Нублі?
А вже що можу.
Файно.
Ах. Гаразд. Я вибив трохи дерева.
А я трохи дурі з кругляків. <laughs>
Дуже добре, а тепер за роботу.
Здається, що нами було створено витвір мистецтва.
Так, усі молодці.
Сподіваюсь, що у нас ще є матеріали для даху.